Ти молодий хлоп. Жорстко. Та ні, брат, вона не була в Д Т П, це завод. Так з заводу роблять, шпаклюють, смотри. Добрий день, студія. Субмаріна відправляється на рихтовку кузова. Ну а далі справа техніки. Оцінюємо пошкодження, чекаємо нашу чергу, рихтуємо, витягуємо автомобіль і побачите, що буде далі. Зателефонували по Субару, можна забирати, тому вже їдемо за тачкою. Ідемо забирати субмаріну. Одразу хочу попередити, що техзавдання на машину не було робити ідеал, тому що там немає з чого робити ідеал. Мені потрібно, щоб закривався капот, щоб стояла фара. Коротше, щоб на автомобілі можна було тупо їздити. Тому зараз, ну, сподіваюсь, що там плюс-мінус, там капот такий, що треба було викинути, але я попросив, щоб якось його відрихтували, щоб він просто закривався, щоб ніхто не міг засунути руку і клему з акумулятора зняти. Не знаю, що там вийшло. Погнали. Побачимо. Залітай. Здорово. Та давай. Привіт. Ну що, приветствую.
Не туди.
Привіт.
Здорово. Чого, коли я тебе завжди бачу, у мене завжди пісня це Артур Пірожков, знаєш, є така типа тема.
Привіт. Слухав, слухав, да, погнав.
Давай, залітай.
А ну, я перший.
Це, кстати, подпись, поняв, маляра.
Так а чуєш, ви зробили краще, ніж я ізначально хотів. Ну,
Завод.
ваш рихтовщик казав, що цей капот не відрихтувати. І він же зробив це.
Да. Да. Ну, блін, задача ж була яка, типу, поняв? Він, ти, ти ж задачу дав яку? Він не хотів братися взагалі за цю роботу, бо він хотів, він зараз каже, блядь, я зараз заколхожу, мене завжди потім ви. Я говорю, та це, типа, ти не поняв, це машина для зйомок. Коротше, ми, щоб ти поняв, тільки два дні його говорили, щоб він зробив тобі капот. Ну він його зробив. Це не то, що там я себе нахвалюю, але наш підхід, щоб це не було, ми максимально завжди робимо якісно. Ну, ми це стараємося, тому що навіть якщо це буде якась там зйомочна твоя тачка, але скажуть, бляха, ну пацани ж круто зробили, типу, поняв? От і все, ну це, це ж наше обличчя.
Ні, по факту це точно краще. А ну, давай відкриємо, глянемо. Це точно краще, ніж я очікував, тому що
Зато диви, ти тепер бампер, як у спортивній тачці, поняв?
На бистросйомах.
Я на капот ставку не робив взагалі, що він буде такий. Його по факту ж можна і пофарбувати.
Можна.
Буде.
Ти подивись ще, як там цей телевізор зробили. Не телевізор, а підкрилок.
А ну.
Ля.
Ну, хорош.
Ля, ну завод.
Да, для т- <laughs> Ну, так.
Ну, практично завод.
Тут, тут треба одра- одразу поясняти. Для тих, хто не бачив, як рихтується автомобіль, це виглядає дуже страшно, але по факту після цього це шпаклюють, і воно, коли їде на продаж, то буде виглядати норм. Тут ми робимо машину не на продаж, а собі, щоб просто вона була рівна по своїй конструкції, ну, максимально із того, що в нас є. І тут по факту, ну, воно ж рівніше неможливо зробити.
Сто процентів.
Стакан тут цілий.
Тільки ти ще забув сказати, з чого у тебе зроблено крило і яке воно.
Я ще поясню, да? Тобто тут нюанси, якась фара, ну оригінал, але вона якась з якогось автомобіля, якесь крило, воно пластикове, і мій капот навіть, ви навіть шов цей, я думав, що буде відкритий тут. Я так взагалі нормально. Ну в натурі з того, що було.
І якийсь кусок бампера тут був, да? Задача була, головне його, щоб це оригінал. Його не можна викидувати. Він...
Ну, цей бампер, да, треба було трошки спасти, ви якраз його спасли, тому що цей бампер виходить, що дуже рідкий. Це не стоковий звичайний, а типу його шукають.
Це S T I-шний бампер?
Ну, типа, він там не прямо S T I називається, але типа да. І його просто немає на продажу. Ти не можеш його знайти.
Не знаю, якщо чесно, мені кажеться, з цими бистросйомами вона набагато круче стала. Ну, мені так да.
Треба виїхати, да, подивитися. Я думаю, що...
На скорості відпадуть чи ні?
Ні, ну хорош.
В цілому, для той задачі, яку ти зробив, я думаю, що ми справились на сто відсотків.
Сто процентів. Ідеально. Спасибо большое. Забираю, газуємо далі її будувати.
<laughs> Давай.
Потім вже треба буде заїхати на фарбування. Коротше, в нас зараз є план, не розповідаю наперед. Треба переробити її трошечки. Десь щось може ще відрізати, і потім вже щось якесь туди далі фарбувати. Але зараз це мені подобається, тому забираємо тачку і починаємо робити далі.
По бамперу, бамперу пізда. Він спаяний отут, отут, отут. Коротше, він уже всаджений був разів, мабуть, п'ятнадцять, я думаю. Оце все пальцем отако хтось шпакльовочку геп сюди і нормальний бомбіно. Все до кучі зліпили.
Ну, я думаю, що разочок, разочок ми ще можемо його пофарбувати.
Пару раз можна пригнути з ним, я думаю. Пару раз ще можна, ну, ну вже по, оце, як знаєш, ти в останній путь.
Остання путь.
Е, Ар...
Тут кожен пригає в останній путь, але потім приїжджають і давай ще разок, пожалуйста, можна ще раз?
Кстати, що Артур сказав? Артур каже, що в принципі можна було і капот пофарбувати в колір.
А то я пальцем шпакльовки ArchiLow бачив?
Ні, ти не поняв, що він типа чотенько зроблений, ти поняв?
Ні, я просто що
А, чотенько?
Він не ожидав, що типа буде такий
його далі...
Ну, я, якщо чесно, точно не ожидав.
результат.
Ну, типу, нормально вийшло.
Так ніхто не ожидав, я тобі більше скажу.
Ну, його можна буде нормально ще зробити, в принципі.
Коротше, давай, давай, ти ще ще поїздиш на ній, потім приженеш, ми тобі її там прям пофарбуємо і на, на продаж її, коротше.
Тут, з іншої сторони, приїду к вам.
Да. Да, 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 да. Тут, Знімеш її і все.
Саме головне знімати бампер, коли будеш пригати на ній. Все. Може, ми її ще спасемо.
Да.
Я її, якщо повністю вичищу, все заново перепаяю, оце зніму, акуратно назад поставлю. Ну, оці шту, оцю штуку треба буде міняти, її взагалі там вафлі.
Я ж ти поняв, я спочатку пригнув, а потім побачив, що цих бамперів немає. Якщо б я спочатку подивився, то я б не пригав і зняв би його. Зараз вже передній і задній я знімаю, потім щось пострибаю і ставить назад.
Ну він як на дріфт в корчах при ударі може, поняв, складуватися.
Ну, він в минулий раз теж склався, але так, що тобі не сподобалось.
Ні, то ще повезло.
Я не планую ще раз в'їжджати. Я розумію, що якщо ще раз цим місцем в'їхати, то там вже...
Дивись, но кадр, но кадр, який ти мені показав, це прям топчик. Такого реально даже не закажеш на бабки.
Ти ж бачив?
Щоб так виставити камеру і чітко в камеру і в стовп, та ти що, це треба бути ювеліром.
Ти не бачив?
На.
Ні.
<laughs> Ну, е, вона поки стала у нас, е, до речі, в ремонту. Всі, хто не приїжджав, всі, е, всі просто, от, е, як казано, на українському восхищались. Какой у тебя був поворотничок?
А.
Це був, це був, це біліссимо. Це точ, це, це настільки була ручна робота, це просто і стаканчик не поплавився.
Ручна робота. Та чому він поплавиться? Ми ж з розумом робили. Потужна і дешева машина – це завжди столб. Оця мутна фара на розборці коштує двісті тридцять. Для порівняння, на Теслу оригінальну фару я тоді взяв за сто вісімдесят доларів в ідеальному стані.
Це капець.
Ось це лайно, ну, візуально, воно так коштує, поняв?
Да, це капець.
А тепер ще
Хорошо, а за скільки ти крило взяв? Мені просто цікаво.
а, в крило взяв три тисячі шістсот крило. Коротше, з доставкою сто доларів. Якщо, да, якщо оригінал, якщо оригінал, це сто п'ятдесят доларів і тут гнилий.
Оце крило сто доларів?
Поняв?
Це печаль.
Тобто дорожче, ніж на ту саму Теслу.
Да.
І тому їх і не можуть нормально утримувати. А тепер дивись, оця фара коштує на, на розборці в двісті двадцять, а тепер дивись на, на цю, де нормальне скло, плюс лінза, плюс чорне.
Да.
Оскільки буде коштувати така фара? С- саме тому я її і шукав, щоб купити ось таку спочатку як готову, поняв?
Ну,
Бо це хтось вже всипав.
ну дивись, якщо ми беремо лінзу, все остальне, ну десь в районі триста доларів вона по-любому должна стоїть.
Сама лінза чи фара?
Ні-ні-ні, фара отак от в зборі, як ти вже пофарбована, якщо вона перепакована, толково.
Ну, стоп, дивись, двісті двадцять доларів. Тепер треба від, від, від лінзи
двісті двадцять, да. Лінзи. Ну, ми не знаємо, які лінзи. Хай ми беремо там якісь там, да.
розпакувати, спакувати, ну, тут з лентою, відполірувати, в пленочку затягнути. Це що, ти, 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 ти зробиш за вісімдесят доларів?
Ні, ну якщо так ми на, ми, якщо ми на максимальний пакет так розраховуємо, то тоді, да, десь...
Ні, ну от як ця. Як ця, дивись, ну тут пленочка є, вона відполірована, ну типу, вона перепакована.
А, ну якщо б в такому...
Тобто дві фари по-хорошому зробити, це дві фари купити буде десь чотириста п'ятдесят, і ще плюс лінзи, ну сімсот-вісімсот вже будуть фари.
Ну да. Да, доларів це вообще легесенько.
Бампер хер знайдеш, ну типу, ну, ну мінімум триста. Тобто, поняв?
І ще буде в такому же самому стані, я тобі даю сто процентів.
Да, да, да.
Кончений.
Капот, щось мені казали, блін, тут можу обманювати, але щось триста п'ятсот. Ну, типу, як на нормальну машину, поняв? Бо тому що він алюмінієвий.
А тачка та стара і нічого не коштує.
І ще, от я тобі просто кажу, і, і, і часто клієнти питають: бляха, чого такі, типа, ціни? Це ж стара машина, типа, це ж там, так ти не йди його купи, вопросів нема.
А, знаєш, чому ще не купити гарно? Бо її вигідніше розібрати. У мене є знайомий, який їх купляє просто на номерах на ходу, купляв раніше, і розбирав на запчастини.
Да, да.
Дивись, їх ціна типу п'ять-шість, нормальний мотор, три-три з половиною, от так от уходить. Коробка, редуктор, кардан, якщо це все живе, все, в тебе машина окупається.
Ну, дуже багато машин е, по запчастинам завжди все дорожче буде, чим вона так буде стоїти.
Далі. І от з ними це прям працює. Але, ну, понятно, що там фари ти будеш продавати довго, тюнінговані бампер довго, але дорого все одно. Поняв? Тому що знайдеться такий один, який це все шукає.
Ну, ти мене здивував. По запчастинам я, я не думав навіть такі.
Ось така з ними біль, тому їх весело купити. І люди, ну, думають, що поняв, що купити Subaru за шість, це далі вона, ну, просто їздимо. Експлуатація цих машин, це одразу ти підписуєшся на бабки. А якщо в тебе їх нема, то треба брати Туксон дев'ятнадцятого года на автоматі.
Коротше, це. <laughs> Ну, такі ексклюзиви, які ти взяв, це ще треба пошукати.
<laughs>
Я не знаю. Це. Я його просто. Я не то, що я його хочу, я, я требую.
Ну там, там ще треба...
Я требую його побачити.
вкла- А, чуєш?
Я требую його побачити просто.
А у вас, у вас є сварщик, нет?
Да.
Щоб сварити за, в, в, в задній борт.
Деня. Деня. Оце хто. Це хто тобі, типу, цей, він вообще сварщик, щоб ти поняв, він вообще викладач по зварювальним роботам.
Бо я думаю, її, я думаю, її десь на гаражах робити, щоб, ну, типу, це.
Він викладач. Дав... Ні, давай зробимо, бо вообще без питань. Ну, з тебе тільки метал.
Хорошо.
З тебе метал, з нас робота, типу, ми тільки за якогось, типу, інтересного проекту.
Отлично.
Вообще без питань, типу, б- щось подумаємо. Ну, Subaru я удивлен, якщо чесно.
От і домовились. Залишилось домовитись або згадати про ми ж знижку підписникам робимо на, на ваші роботи.
Да, да, все як завжди, десять відсотків ми робимо ArchiLow на роботи, ми робимо з, знижку, все.
На роботу.
Ви дуже багато, кстати, твоїх підписників дуже мудро роблять. Вони с- е, спочатку телефонують, дізнаються прайс, потім телефонують другий раз, питають, є скидка, і ми з цього прайсу мінусуємо, тобто все чесно, все відверто. Тобто це...
Знижки плюсуються?
Ні, знижки не плюсуються, бо були у нас такі клієнти, які нам поназивали там дуже багато наших партнерів і каже, я тут приплюсував, і у мене вісімдесят відсотків вийшла знижка.
Так, а ми забираємо, газуємо тепер точно до нас.
Він купив Hyundai Tucson пікап.
Да?
Ми будемо, коротше...
Дане крило автомобіля із склопластика. Відгук малярів такий, що зараз воно в принципі непогане, але через час може стати більш кривим від воздействия температур. По зазорам, в принципі, мені підходить, але є нюансики. Тобто в нас зверху від крила зазорчик трошки більший, тут далі, якщо верхня частина великий зазор, далі торцева частина тут маленький, йде на ширше, ширше, ширше по капоту. В принципі, все непогано, але якщо виставляти автомобіль прямо як в завод, то я не думаю, що це крило дуже класний варіант. Плюс до нього ще йде така частина кріплення, яка до нього не йде, і її треба знімати з оригінального крила, сюди вставляти на закльопки. Коротше кажучи, це такий більш корч варіант, крило, яке не згниє, з ним по факту нічого не буде в плані корозії, але як воно себе поведе з часом, я не знаю. Тому на рахунок того, щоб рекомендувати таке крило, разві що на карча. І далі нам треба доопрацювати ходову частину. Коротше кажучи, наконець-то починається тюнінг. Треба зробити ліфт подвески і встановити колеса, які ви вже бачили. Для ліфта подвески що в нас є?
Ну, як завжди, база, оці проставки під цей, під опорники. три міліметри. То тридцять міліметрів. Да. І це підзадні рычаги продольні, там встановлюються. Ну, я ще не знаю, як воно буде працювати. Це так, в інтернеті побачив, що воно буде. Не знаю.
Максимально, що я бачив, який можна зробити сюди ліфт, це п'ять сантиметрів. Ми взяли три, тому що це заводська історія, її можна купити по факту. І під задні рычаги це кастом. Далі болти треба було знайти. Це від чого? Г Б Ц від КамАЗа, щось таке.
Та я не знаю. Я просто прийшов, сказав, який розмір, считай, М дванадцять на один двадцять п'ять дев'яносто. Ну, мені здається, що там буде менше. Бо там чуваки нарізають далі різьбу, ну, типу, і що, ця вся різьба буде там, ну, коротше, бред якийсь. Не знаю.
Плюс нові якісь опорники. Починаємо це все робити.
Д Т П було чи що?
Ні. У нас тут сплила проблемка. Ось це проставка, яку треба встановити, щоб автомобіль став вище на тридцять міліметрів.
А це проставка, яка була в цьому автомобілі, і вона на тридцять міліметрів. Тобто, якщо ми встановимо нову, нічого не зміниться. По факту автомобіль вже ліфтований. Чого він такий низький, не дуже можу зрозуміти. Або пружина просіжена, або вони в стоці ще набагато нижче. Хоча те, що я бачив ці автомобілі з ліфтом, то вони повинні бути набагато вище. Коротше, або пружини, або треба щось думати, шукати шпільки, наприклад, вже пізно їх шукати. Коротше, треба вирішувати проблему. Я думав, що ми просто бахнемо проставки і вже півпитання вирішено. Але ні, ніфіга. Знайшли болти, знайшли сварщика, їдемо робити задні стойки. Надо, по сути, удлинить шпильки. Тут, видишь, они просто вставлены. Вот эта вот проставка наставлена и приварена на точки. То есть все, что надо, это мне тут срезать эти точки, снять эту пластину и вставить более длинные болты, бо нам надо проставку высокую. То есть они-то прокручиваются, но по факту, я так понимаю, стойку поставили, машину опустили, оно фиксируется и просто затягиваешь. Из-за веса. Но как-то же они их закрутили.
Ну, эта резина снимается.
Погоди, так это значит, значит мы протупили?
Ну, возможно.
Я понял, я понял теперь. Мы просто думали, что и вы их положили сверху. А ну сейчас.
Да.
Да, глянь фотку, мы походу протупили.
Чего?
Потому что если резинку отогнуть, там видно, что эта шпилька просто вставлена. Ну, снизу. Если стойку разобрать, то эта штука так же само вставится.
Я могу просто потом оттуда поставить пару точек, ну, чтобы не проворачивалось.
Угу, да, я понял.
Да. Так что, это стойку типа разбирать надо?
Ну да. И по сути просто вставлять болты.
Тю, блядь.
Ну, увидел же ж фотку, что они просто вставлены.
Ну, я побачу, да.
Мы просто не отогнули резинку и решили, что она прокручивается. Ну, по сути ж тогда ничего не, ну, не надо ее резать, разрезать. Там нечего разрезать.
Ну, получается, что нет.
<laughs> Отлично.
Я думал, она там впаянная, понял?
Понял. Дякую за допомогу.
Будь ласка.
І тепер у нас є невеличкий висновок, що не треба поспішати. Це колективний пра...
Йоп. Спасибо. Всі не побачили і не дозрозуміли, що це просто резинка. Коротше кажучи, болти, шпильки просто вставлені і знизу піджати резинкою. Сварка не потрібна, треба просто розібрати стійку, замінити болти на більш довгі і зібрати це все назад. Але ми щось якось... Не поспішайте, друзі, це до добра не доводить. Зараз мінус півтори години на покататися і, по суті, би п'ять хвилин могли подумати і одразу все вирішити. Але з ким не буває, всі ми колись поспішаємо і колись пройоб... Їдемо назад в бокс. Я дізнався, що ми довбойоби, які не, не подумали трошечки.
Ну, це не наш коньок, думаю.
Коротше, морда, виходить, готова. Залишилось зробити сраку, да?
Ну да, зараз відстріляю ці.
Хорошо, тоді я за шайбами. Ходова готова, і тепер треба ставити колеса. Що тут буде по розвалу, по схожденню, на зараз невідомо, чи будуть колеса домиком. Напевно, трохи будуть, але спочатку встановлюємо колеса, які треба, а далі вже будемо гратися з розвалом і так далі. Собственно, п'ятнадцять колеса, двісті п'ять на сімдесят п'ять, на передній супорт налізуть чи ні, сто відсотків невідомо. Зараз дізнаємось. Ой, бля. Заміна мастера! Опускай.
Всі надо, блядь. Олег, железяки. Я одну ногой держу, ты с той стороны.
Ну, сзади вот так.
Да ладно.
Ля, тут вообще...
Так я сейчас не опустил.
А, застрягла в тебе ця? Так тут...
Не дивись на цю сторону. Там, походу, лонжерон той кривий вообще справа. Ти з тої сторони не дивись.
Охуеть.
<laughs>
Так треба виїхати.
Треба виїхати.
Ти серйозно? <laughs> Подожди.
Тут вообще песня.
Приблизно так колесо повинно стояти. Ось. Ось, ось. Ну це ж пі...
А?
Це, це ж пі...
Надо виїхати, ну, щоб може резина там сыграла.
<laughs> Може, лонжерон в іншу сторону піде.
Hello, boss? Yeah, Michael, Michael.
We have a problem. One small problem.
Це твій англійський.
Oh my God, no way.
It's big problem.
Together because.
Ну, я, я зробив все, що ти хотів.
<laughs> Задача була, щоб вона вище була і могла їздити.
Вона вище?
Вона вийшла?
Вона не може їздити.
Ти не казав мені це.
Казав.
А вот это явно не моя проблема.
Що, піднімаємо, знімаємо, ти міняєш мене місцями колеса, знімаємо ті грузики, ти виїжджаєш. А ти сюди.
А, а ти заварюєш ворота, я більше сюди не попадаю, да?
Та йому просто закрити, ти сюди не попадеш.
Давай ще знімемо два бампера, бо вони тут не потрібні. Я намочу два взорваних, підріжу їх. Коротше, цих не буде. Бо ці ще нормальні.
Давай передню знімай, ти задню.
Єсть подвох. <laughs> Що-то получилось.
Получилась хуйня.
Наскільки воно буде їздити? Треба дивитися. Треба по-хорошому грати з задніми рычагами, але поки їх нема. Олег сподівається, що я проїдусь і колеса стануть рівніше. Ну, це, звісно, так, але ж не на десять градусів.
Олег, вона виставилась.
Да. Та де? Ну, по-моєму, і так криво стоїть.
Дивись, воно стоїть криво, але за рахунок того, що висока гума, диск в гумі стоїть криво, а гума вже стала приблизно нормально. Ну, з тієї сторони прям видно, що криво, а ось тут отлично. Ну, от тут хорошо.
Да.
Тут цілий лонжерон, тут все хорошо. Справа сзади лонжерон подгулявший.
Купляй четверть.
І развал тоже подгулявший. Що значить купляй? Що це купляй? У мене алергія на слово купляй.
А що? Да?
Да.
Як на дружки купляти, у тебе алергії нема.
Да.
От.
А запчастини не люблю. А дрючки люблю.
Ну як це можна не любити? Ну це вже краще, ніж було, бо це взагалі піздець був. На цьому хоч можна їздити. Ну перший виїзд точно можна робити. А там, глядіш, і другий, і третій. Отлично. Дуже класне завершення дня. Не встиг, правда, показати вам ще й шноркель у нас попереду. Тут підходить від Pajero два, тому що на Subaru Forester штатних шноркелів не існує. Як його встановлювати, не бачу сенсу показувати, бачу сенс показати вже готовий результат, тому що все як у всіх. Переднє крило, отверстие, трубки, щоб було все герметично, і забор воздуха, щоб був у машини зверху, щоб можна було їхати в будь-яке болото, в яке вона зможе заїхати. На цих колесах в неї змоги точно буде більше. Жаль, звісно, що немає поніжайки, але, як я вже казав, я обирав або турбодвигун, або поніжайка. Я вибрав турбодвигун і думаю, що він затащить більш весело, ніж якщо б в мене була просто поніжайка на атмодвигуні. Обтягуємо болти, скидаємо бампера, шноркель і виїжджаємо. Казати, що автомобіль готовий, ще рано, проте ось що було виконано. Два бампера, нахер, два інших їдуть на неї. Встановлений шноркель, щоб можна було нирять в калюжу, плюс встановлена люстра на дах, щоб було щось видно, коли стемніє. І дві противотуманні фари встановлені на дах, на зад, які виглядають зараз, правда, як Мікі Маус, але це тому, що немає багажника на даху. Як покаже себе ця гума, я не знаю, це ми дізнаємося через тиждень. Також прямо зараз буде відвезена фара, яка вціліла, плюс донорська, будемо з двох робити одну, і сподіваюся, що ще встигнемо пофарбувати цей автомобіль до наступної п'ятниці, коли його і протестимо. Тому щастя, здоров'я, гарного настрою. На сьогодні все. Побачимось через тиждень, де ми її і протестуємо. Плюс, думаю, вона вже, сподіваюсь, що буде виглядати краще, але, по-перше, головне і протестувати, щоб зрозуміти, чи був сенс у цих всіх доопрацюваннях. До зустрічі, щастя, здоров'я, пока!